Сьогодні повертається один із наших підрозділів, це одна зенітна ракетна батарея першого зенітно-ракетного дивізіону, де хлопці майже рік виконували бойові завдання, які покладалися на їхні підрозділи. Останнім часом ці хлопці виконували завдання в Донецькій області. Що стосується безпосередньо виконання завдань, то дійсно вони перебували в найгарячішій точці, тому що виконували завдання з різними підрозділами Збройних сил України. І хочу сказати, що дійсно ці хлопці виконали з гідністю і честю поставлені завдання.
Будемо говорити прямо, вони збивали розвідувальні апарати, так? Які літали над Збройними силами України.
Вони збивали ці апарати і не, не дозволяли їх для того, щоб вони відслідковували ту ситуацію, яка дійсно, яку дійсно вони відслідковували.
Так. Скажіть, із цих людей хтось представлений до державних нагород?
Більшість військовослужбовців цих підрозділів дійсно представлені до державних нагород. Дані подання вже направлені до керівництва Збройних сил України.
Чи сподіваєтесь ви на те, що люди з особового складу батареї залишаться на службі по контракту?
Я скажу, що дійсно ці військовослужбовці, які зараз повертаються, вони пройшли непоганий бойовий вишкіл. І це повертаються наші військовослужбовці, які проходять службу за контрактом. Я думаю, вони залишаться на військовій службі і навпаки молодому поколінню будуть передавати тільки набутий передовий досвід.
Нове покоління, ну, можливо, не зовсім молоде по віку, але молоде по стажу служби, вже надходить в підрозділ, йде ротація?
Ротація в підрозділах так проходить. Зараз у нас вже прийшла перша партія вже в дві тисячі п'ятнадцятому році. Десь буквально через, на протязі місяця очікується поповнення до нашої військової частини.
Ви всією сім'єю прийшли зустрічати?
Да.
А кого? Рідний хтось приїжджає?
Рідний зять наш.
Зять!
Да.
Ну, це я вперше бачу, щоб теща так зустрічала зятя.
Да.
<laughs> То, напевно, ви будете прикладом для всіх тещ. <laughs> Переживали за, за зятя?
Дуже, дуже хвилювались.
Коли особливо?
Коли вже сім місяців, бо він знаходиться в тій зоні.
Сім місяців. Угу. Скажіть, будь ласка, ви вже приготували йому якусь улюблену страву?
Приготували.
Та, яку?
Голубці.
Голубці.
Да.
<laughs> Давно не, давно не їв голубці.
І тортик.
Ну, торт, напевно, що якось можна було придбати, а голубці суто не чоловіча страва.
Давно. А торт ми зробили домашній.
Ага. <laughs> Ну, я сподіваюся, що ваш зять, ну, не тільки поділиться пережитим, а й відпрацює десь на дачі чи на городі. <laughs>
Саме головне, щоб він був з нами.
Скажіть, будь ласка, а дружина вашого зятя це де?
Це вона.
Дочка моя.
Це, да, ви так патріотично зустрічаєте чоловіка. Скажіть, а от ваш чоловік, він офіцер чи офіцер, так?
Офіцер. Так.
А от ви могли собі уявити цю ситуацію, що буде от така війна?
Ніколи в житті не могла цього уявити, і це нам дуже важко дається. Ми молимося і віримо в те, що буде все добре. Тому ми тут зустрічаємо в такому піднесеному і трошечки схвильованому настрої.
А якщо чоловік знову поїде на схід, пустите? Чи будете благати, звільняйся з армії?
Він не звільниться, куди я дінуся? А хто як не ми?
Так.
Отак він каже. Тому будемо будем надіятися, що, що він буде з нами і з синочком, тому що синочок дуже скучає, завжди з ним просить його приїхати додому по телефону. І ми надіємося, що скоро все це закінчиться.
Олег, дальше проходь, в одну шеренгу вставай. Бажаю здоров'я. Здорово. Привет, сынок. Ладно, Марин, Марин, давай.
Рівняйсь. Струнко. Рівняй до середини. Товариш полковник, друга зенітно-ракетна батарея в кількості вісімнадцять чоловік, пункт постійної дислокації прибула. Під час маршруту е, порушень заходів безпеки не було. Заступник командира дивізіону майор Паламарчук.
Вітаю воїнів на Білоцерківській землі! Бажаю здоров'я, товариш полковник! Вільно!
На своїй рідній землі. Товариші командири, велике вам спасибі за те, що ви привезли наших хлопців додому. Пригощайтеся хлібом і сіллю, білоцерківським, білим, щирим, вкусним.
Дякую.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Хотів би подякувати, хлопці, всім вам за ваш ратний подвиг. Ви знаєте, що до вас приїжджали волонтери з різних міст. Біла Церква відгукувалася на всі потреби і допомагала чим могла. Сьогодні найбільша радість у нас, тому що ви повернулися додому. І у ваших родинах, мабуть, сьогодні найбільше щастя і радості. Хотілося, щоб цей день вам і запам'ятався, і щоб ви жили багато-багато років на радість своїм рідним, всій Україні. Ми вами пишаємося і на вас дуже надіємося. Що можемо, тим буде, тим будемо допомагати. Але прохання одне: будьте здорові і живіть багато-багато років. Вас вітаємо сьогодні з таким святковим поверненням.
Дякуємо! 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 Ми всім вам дякуємо і дійсно низько вклоняємося за те, що ви зберегли мирне небо над Україною. А ті місця, куди падали безпілотники, збиті вами, ми відмітимо на карті. І коли заженемо окупанта за кордон, обов'язково там побуваємо.
Ви, напевно, найромантичніша пара сьогодні тут на пероні.
Наверное, да.
Скажіть, а коли збираєтесь знову на службу і чи легко буде відпускати?
Відпускати буде однозначно нелегко.
На службу не знаю даже. Чуть-чуть осталось до конца.
А ви на контракті чи мобілізовані?
Временный.
Временний, да? Є бажання повернутися назад на контракт? Тут кажуть, на гражданці служба не солодка.
Ну, отдохнуть надо, а там уже будет видно.
Чи життя? У вас лента така патріотична. Воно помагало служити?
Так точно. Поддерживала.
Що було найважчим на службі?
Без любимого человека.